Ні, не працює сама система. Тут проблема вже не людей. А оцю систему ми не можемо створити. В тій самій Росії вона крива, коса, тоталітарна, але вона, подивіться, вона ефективно працює. Вони відмовилися від будь-яку, ну, зараз взагалі вже заборонили структури, які фінансувалися ю ес ей ай ді і подібними організаціями, тобто з фінансуванням за кордоном. Тобто вони відстояли свою незалежність від західного впливу. Так? Далі, е, тепер вони вже взялися і садять за будь-яку фразу вже своїх громадян, які ніким не фінансуються. Вони просто мають таку точку зору. Але це погана система, так, вона нам не подобається. Але вона в них працює. У нас не працює нічого. Нас тільки можуть влаштувати шоу з цим детективом НАБУ. Це сором для голови ес бе у, генпрокурора. Я не розумію, чому вони пішли на цю прес-конференцію. Вони мали звільнитися чи застрелитися. Але ми, ми спостерігаємо е, цю